У Чернівцях спробують знову продати приміщення колишнього тролейбусного депо на проспекті Незалежності. Попередній аукціон не відбувся, а пізніше й взагалі був арешт на будівлю через відкрите провадження щодо пожежі на території. У цьому відео розповім, що відомо про стан колишнього тролейбусного депо, чому будівлі вирішили продати та чому продають самі приміщення, а не й землю під ними. Стартова ціна приміщень колишнього тролейбусного депо буде такою ж, як на першому аукціоні – 160 мільйонів гривень. Продати планують майже 7 тисяч квадратних метрів нежитлових споруд. Саме депо не працює понад 10 років і місто його не використовує. Раніше заступник міського голови Євгеній Маховіков нам казав, що від цього аукціону очікують рекордних надходжень.
Я не впевнений, що це аукціон чернівецького масштабу. Ну, я думаю, що це аукціон всеукраїнського масштабу. Це не лише кошти, які ми отримуємо до бюджету за реалізацію об'єкта, це створення нових робочих місць, відповідно, це базове оподаткування.
Попередній аукціон не відбувся, на нього не подався жоден учасник. Згодом оголосили повторний зі зниженою удвічі вартістю, однак провести не змогли через арешт майна. На початку осені на території трапились дві пожежі, і через кримінальне провадження цей аукціон скасували. Зараз арешт зняли, казав міський голова Роман Клічук на прес-конференції у жовтні.
Ми подали скарги в апеляцію і через суди ми скасували неправомірне накладення арешту, і тому оголосили цей аукціон заново.
То що зараз? Аукціон відбудеться вже за декілька днів, 22 жовтня. Про це йдеться у дописі заступника міського голови Євгенія Маховікова. Також йдеться про те, що за законодавством земельна ділянка під колишнім тролейбусним депо продаватися не може, тому що там є нерухомість. Раніше у коментарі Суспільному Маховіков розповідав, що приміщення депо у жахливому стані і потребують знесення. Майбутній інвестор має побудувати там торговельно-розважальний центр з офісними приміщеннями. Землю планують йому надавати в оренду. Завдяки цьому міський бюджет зможе отримувати приблизно 5 мільйонів гривень на рік. Те, що місто не може одночасно продавати і приміщення депо, і виставити на продаж земельну ділянку, підтверджує керівник департаменту урбаністики міськради Андрій Тимофійчук. Проте після того, як інвестор побудує власне майно на ділянці, то зможе звернутися до міської ради про викуп землі. Це передбачено земельним кодексом. Тимофійчук каже, місто могло б продати земельну ділянку йому одразу, якщо б самостійно демонтували приміщення депо.
Необхідно витратити було масу бюджетних коштів, щоб демонтувати це майно, знести. Я важко уявляю, як би зреагувало керівництво міста на такі рішення і громадяни, і мешканці, щоб умовно міська рада витратила декілька мільйонів гривень на демонтаж цього майна. Викупити земельну ділянку, да, без проблем зможе, і міська рада ще раз виграє. Якщо продасть на аукціоні нежитлові будівлі, а потім ще раз виграє, якщо продасть земельні ділянки. Знову ж, це, я впевнений, що це йде мова про десятки мільйонів гривень.
У прес-центрі системи державних онлайн-аукціонів «Прозоро продажі» нам розповіли, що комунальне майно та земельні ділянки – різні типи активів, що регулюються різними законами. Тому об'єкти приватизації продаються без земельних ділянок, на яких розташовані, а власник отримує на землю право користування. Через півроку міськрада має укласти договір про оренду землі. Наразі з тим, хто переможе на аукціоні, планують укласти договір оренди землі на 5 років, розповідав Маховіков. Вартість оренди залежить від нормативно-грошової оцінки. Зараз вона становить майже 150 мільйонів гривень, каже Тимофійчук. За нею визначають земельний податок та орендну плату. Наразі вона складає майже 5 мільйонів гривень. Це 3% від оцінки.
Я вам скажу, що в іншому місці може бути в 3 рази менша нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки, але разом з тим більший відсоток орендної плати. І при цьому всьому орендна плата в грошовому еквіваленті вона не буде більше, ніж у нас.
Орендна плата може варіюватися від 3 до 12% від нормативної оцінки, каже голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб» Сергій Миткалюк. Суму визначає міська рада.
Це, до речі, рішення дискредиційне, і дуже часто можна побачити, якщо 3%, це означає, що, так би мовити, інвестор свій, відповідно, вони не зацікавлені стягувати велику орендну ціну, вартість. А якщо 12, ну це, відповідно, найвищий потолок. Ну, інколи зазначають якусь середню суму.
Якщо майбутній інвестор захоче викупити земельну ділянку під депо, це рішення мають розглянути депутати міської ради. Якщо рішення підтримують, мають виготовити експертну грошову оцінку і визначити вартість землі.